Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убога, чого марно плачеш? Чого тобі шкода, хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, латану святину з каліки знімають, шкуру знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають вдову заподушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію в військо отдають. Його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.